Скільки вовка не корми, у слона хобот все одно більший. Бо це не орган, це символ. Як бісова яхта, тільки органічна. Слон – це бетонна плита з вушками, яка несе в собі тінь колоніалізму, філософію зневаги і абсолютну тишу. Він не ходить, він повзе, як прокрастинація. І якщо ти на шляху, ну, значить, така твоя карма, телепню. В очах у нього втома від людства і трошки зневаги до тебе особисто. Його вуха, як два ляпаси від реальності. Він їх розкриває, коли вже остогидло слухати твої «та я стараюсь». Слон не гавкає, не гарчить, він мовчки поминає твою самооцінку і далі топче землю, наче твій диплом з маркетингу. Хобот – це не ніс, це рука долі. А доля, як відомо, любить заходити без попередження і з розмаху. Слон не спішить, бо він знає, швидко бігає тільки те, що боїться визнати свою нікчемність. Якби слон був людиною, він би мовчки сидів у кутку на дні корпоративу, а потім видав одну фразу. І всі б звільнились. Це ж треба, тварина, що пам'ятає образу довше, ніж твоя половинка. Не говори з ним погано. Бо хобот – це і на ніжно, і на по хребту. Підписка, лайк і повага до слонів – це святе. А не поставиш лайк – ну що ж, нє то нє, цілюй слона в хобот.